Привіт, підписники.
Так, показую вам. Просто я перестав знімати це. Ой, як гарно. Калита, калита. Доброго ранку, глядачі та підписники.
Ми йдемо у наш магазин, да, папа?
Це... Да, їдемо в магазин, відвеземо оцей хлібушек. Аліска хоче, щоб я купив сік, да тобі? А може чай будемо? В общем, їдемо. Ми приїхали.
Нові чоботи ж.
Отак от.
І нікуди не запихну.
Не буде.
Папа, тут кажуть,
А. Калита, калита. Булочки ніжні з заварним кремом і шоколадом. Аліска, чиї це котики? Чого вони отут у нас завжди тусять? Ну що ти, доця, під'їла трохи?
да.
Ти що, лізуном бавишся? Що тобі подобається таке? Що, куди поїдемо?
Додому.
А що вдома будемо робити?
Будем і пить,
Кого ліпіть?
і пить чай.
Їхали, їхали і, і приїхали додому. Так, показую вам. Бачив, у мене в коментарях писали, чи допомагаємо ще армії, пічом випічку. Так, ось зараз, бачите, загрузив машину і буду їхати на фронт. Торти, печиво, пиріжки, хліб, слойки, чебуреки, слойки. Тут що? Сосиска в тісті. Це в нас сухарики. Сухарі. І ще поїде нашим захисникам сало. Раз, три пакета сала. Просто я перестав знімати це, а так кожні дві неділі. Так, а зараз ходімо в другий будинок, подивимось, що там цуценя, як поживає.
Помічницю з собою, мою маленьку помічницю. Скажи привіт.
Привіт, підписники.
А покажи підписникам, які в тебе гарні нігті. Це ти сама красила?
Да.
Ой, як гарно. І, один, і одне око, да, нафарбувала? О, вау! Сама, да?
А я сама закрив.
Та ти в мене взагалі вже доросла. Ну що, йдемо дивитись на цуцика. Хтось писав коментарі, що не бачив тарілки. Дивіться, взагалі тарілки стоять в хаті. Не в хаті, а ось там в віранді. А нема. Бігає десь, будемо шукати. І ще було дуже багато коментарів, щоб я поклав сіно, солому, іграшки. А, ну нігті сто відсотків гарні. Гарні, ну все, давай. Хочу показати, в тому відео я лазив на горище і там брав цю солому, щоб йому підкласти. Просто моя була ошибка, що я не показав окончательний результат, що в будці. Так, друзі, що я можу сказати? Тут сухо і тепло. А, і ще казали, що тут будка із бетона зроблена. Із бетона зроблена тільки одна стінка. А другі, от як ви чуєте, вона з дерева. Заходили на подвір'я, тут тільки бачив, а зараз він десь сховався. Аліска, давай шукати, де він від нас сховався? Джесіка! Де ти? Ту.
Отзовись!
Джесіка! Знайшли!
Да, знайти.
Не бійся, чого ти боїшся? Кого ти боїшся? Знайшли ми Джесіку.
Бачиш, який кабан?
Да-да, гля який. Який мощна Джесіка. Бач, скільки людей за тебе хвилюються. Пішли.
Ой, ой, за нами. Боїться мене.
Боїться тебе? Може, вона гратись хоче?
Не хочу вилазити отсюда.
Не хоче вилазити?
Да.
Треба їй якийсь м'ячик придумати. М'ячик, щоб вона гралася. Ти їй будеш кидати м'ячик, а вона буде за ним бігати. В тебе є м'ячик?
Нема.
А вдома?
Теж нема.
Теж нема?
За, за ще де, де ж тут його знайду, хорошо?
Ну, добре. Так, а ще були коментарі, що я слишком рано забрав песика від мами. Наша собака, двора німецька, важить десь п'ятдесят кілограм. І вона буває так необережна, що там лапою може травмувати це цуценя. І взагалі, якщо подивитись відкрити Вікіпедію, коли треба забирати цуцика, то там написано сорок п'ять шістдесят днів цуценя повинна бути з мамою, а потім треба забирати. Так ось, а наша Джесіка пробула з нашою дворою рівно два місяці, тобто шістдесят днів.
Папа, скажи підписникам, а воно А, а, а у тут цуценя дівчинка.
Чули? Я розумію, якщо б на вулиці було там мінус двадцять, то, звісно, я б її забрав кудись. А так на вулиці плюс, плюс два, плюс три. І вона себе дуже комфортно чувствує.
Папа,
В неї тут свобода, вона бігає, гризе тут все підряд. А ще, друзі, якщо ви так сильно дуже переживаєте за Джесіку, я в описі цього відео прикріплю свою картку. І ви можете туди скидати донати, і я на ці гроші куплю або построю будку для неї гарну, або якусь одежу куплю, або, або щось для неї куплю. І зніму це на відео. Так, от моя помічниця. Давай ключики. Так, давай відкриємо гараж. І відкрилась. Так, а ось будка, бачите, з цієї сторони. І вона дерев'яна. А ну, доця, постукай по будці.
ось, да?
Да. Дерев'яна. Тоді я її хотів погладити, показати ще підписникам.
Папа, е, д- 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 давай йому води підчунем, давай.
Та вона і так бачить цю воду. О, Аліска, ти теж в будку, да, влізеш?
Ні.
Оля, вона з тобою бавиться. По поводу прикріплю карту, щоб ви Джесіки. Якщо так, то їй треба зробити прививки. Зробити паспорт, прививки, як у нашій дворі. Звісно, вона не чистокровна вівчарка, але теж можна зробити їй прививки від всього, зробити паспорт, да?
Папа, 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 а, папа, папа, ви підумаємо якийсь до нього м'ячик.
Придумай, ми купимо м'ячик.
Да.
Або під глядачі та підписники скинуть грошей, і ми купимо їй іграшок багато. Да, хто розочарувався во мені, чи починає розочаровуватись, ну вибачте, я не можу
<laughs> Це сам буде заїсти.
всім угодити. Та взагалі я нікому не хочу угодити. Просто знімаємо своє життя і показуємо на відео.
І губи.
Гля, лапи як у дворі, навіть більше. Ох, яка пасть чорна. Ти що, будеш супер зла собака? Главное, щоб була розумна. Як мама її.
Папа, цуценя хоче вийти.
Ага. А ну як ти гавкаєш? Джесіка, покажи, як ти гавкаєш. Гав!
Хто там? Чужий? Чужий? Та не бійся, вона не вкусить тебе, вона ж маленька.
А воно, а, а воно, воно, а воно, воно хоче лигатися.
Гратися хоче, он нюхає, бачиш, як твої руки? Не бійся.
Хоче теж вкусить.
Та вона не вкусить, вона маленька, вона просто бавиться. Глядачі та підписники, я думаю, я вам розповів за цуценя, показав, що воно не мерзне, що їй все добре, є в неї тарілки, їжа, сіно, солома.
Папа, чого не виходить, папа?
Да, а ще вона їсть телятину.
Воно за мною грається, да, папа?
Да, доця.
Ну, таке вміє, да? Бач, бач, які у нього, у нього сині боїться, да, папа?
Ні, гля, як вона на тебе дивиться. Чорна, ти що така чорна вся?
Ти що?
Чорна, чорна, гля, очі чорні, рот чорний, вухо чорні.
Ти, да, папа?
На, будеш гризть?
А, а він, він хоче, а, папа?
Так, що, пішли ми в другий будинок чи в перший будинок, да, з тобою? А це, познайомтеся, це Двора. Мама Джесіки. Да, Двора? Двора.